І я був радий, що був живий. Я хотів ходити, я багато ходив на милицях, бо я хотів просто ходити. Я хотів ходити, хотів їхати на машині, хотів подорожувати, те все. І просто незалежно від того, що я отримав поранення, я хочу просто рухатися як звичайна людина, знаєте. Вот. А спорт, він допомагає адаптуватися. Ще якщо є тренер, він допомагає тобі оці труднощі в спорті долати легко. Плавно, легко, без шкоди собі. Зараз адаптувався, займаюся спортом. Зараз в збірні України на змагання Invictus Games 2025, які відбудуться в Канаді. Я вибрав греблю, вибрав біатлон, це все це зимові види спорту. І по колективних то я вибрав волейбол. Спорт не так, як для досягнення в нас в Інвіктусі, а просто допомагає, наприклад, адаптуватися, допомагає реабілітуватися, отримати задоволення. Я маю на меті не просто займатися спортом так, як для себе, а просто показати для товаришів, які понесли травми, які так само реабілітуються, що життя не зупинилося і життя продовжується. Як з цим жити? З цим можна жити, наприклад, лежати вдома, можна з цим жити. Можна рухатися, можна це, але можна ходити в зал, займатися спортом і від цього ще отримувати задоволення. Так що я вибрав спорт і раджу кожному військовому, кожному, який живе, і так само кожному, хто живий, здоровий, повноцінно здоровий, займайтеся спортом. Просто спорт – це життя.